На етапі, коли починається зростання, треба максимально стукатися, говорити, розповідати, відкриватися, заохочувати свого партнера, чоловіка чи дружину. Давай разом, давай, ходім зі мною, сходиш на зйомки, наприклад. От жінка починає там займатися такою діяльністю. Ходім зі мною, познайомишся з хлопцями, побачиш, як це відбувається, мені потрібна твоя підтримка, мені там складно, я самотня, хоча там є люди хороші, до мене добре ставляться, але ти мій чоловік, я хочу, щоб ти був поруч, щоб він трошки занурився в цю атмосферу цієї діяльності. І неважливо, чи це телебачення, чи це спортом дівчина почала займатися, якимись там е, захопленнями, я не знаю, хобі. Затягніть чоловіка, скажіть, мені без тебе там складно, мені тебе не вистачає, ти, ти мій чоловік, я тебе люблю, побудь трошки зі мною, дай мені цієї підтримки. І ви побачите, якщо такими словами, таким способом він зреагує, піде і підтримує, побуде з вами, він може прийти, наприклад, на зйомку, там щось побуркотіти, бу-бу-бу-бу-бу. Спочатку всі будуть незадоволені, типу, ну, що це там дивляться на тебе, там, а чого ти так вдяглась? Нормально, це первинний такий етап, коли вони адаптуються. Згодом він зрозуміє, що, що його жінка робить, навіщо вона це робить. І є великий шанс того, що він підтримає її в цьому розвитку. І, можливо, дивлячись на це, як вона сяє, її очі блищать, в неї більше енергії стає, вона приходить додому, повертається і цю енергію йому дає. Тобто він зрозумів, вау, так це круто розвиватися. І далі треба спілкуватися на цю тему, а в чому він міг би е, над собою попрацювати, може вагу, наприклад, скинути, або навпаки набрати там щось, м'язи, е, спробувати в бізнесі щось нове, наприклад, повивчати криптовалюти, такий напрямок, да? Тобто, можливо, там заробити додаткові гроші. Ну і, коротше, щоб він також почав цей розвиток. Тоді ця пара стане міцнішою, е, взірцевою навіть.
А якщо ні?
Ну, розійдуться.